Якщо через призму матеріалізму розглядати вислів Енгельса, з яким я повністю згоден, що те, що ми називаємо долею, є результатом наших дій, то можемо припустити, що вибір людини визначається соціальними умовами. Відповідно до цієї концепції, суспільне буття формує свідомість індивіда, спрямовує його дії та визначає шлях. Але де ж тоді місце для свободи вибору? Можливо, те, що ми називаємо вибором, це лише набір варіантів, сформованих соціальним контекстом. Такий ось соціальний детермінізм. Єва Шарлє – молода дама, яка вийшла заміж за бюрократа репресивного державного апарату. Це визначило її положення. Вона мала можливість спілкуватися з людьми високого соціального статусу, а кінцем її життя стало те, що її чоловік отруїв, бо вона йому заважала. Будучи вже мертвою, вона сміливо заявила претензії покійному батькові, як посмів зробити це з нею її чоловік, який він дуже неприємна людина. Її батько прийняв ці претензії холодно та з великою жалістю, адже він її попереджав. І все ж таки там на землі залишилась її сестра, яку рано чи пізно чекає така ж відповідна доля. П'єр Дюмен – революціонер з так званої Ліги Свободи, який посвятив роки боротьби проти тиранічного режиму відповідних соціальних умов. Він гине від рук доносчика, якого катували. П'єр, хоча вже мертвий, чує різні розмови колишніх невдалих заколотників, відданих військових, жінки, яка сприяла кар'єрі правителя і загинула за загадкових, хоч і не випадкових обставин. Усі вони, як і П'єр, мертві. Але П'єр не втрачає надії, бо на наступний день повинно відбутися повстання, яке може бути зовсім провальне через доносчика. В небесній канцелярії П'єр зустрічає Єву. Вони виявилися дуже спорідненими душами, і через бюрократичну помилку їх готові направити на землю, так як при житті вони мали би бути разом. І якщо вони зможуть полюбити один одного за двадцять чотири години, вони будуть жити довго і щасливо. Опинившись на землі, швидко стає зрозуміло, що П'єр зовсім не вписується у соціальне середовище, до якого належить Єва. Коли військовий словесно починає принижувати П'єра, Єва намагається його захистити, видаючи за свого чоловіка, начальника канцелярії жандармського управління. А далі я наведу діалог П'єра та Єви, який каже сам за себе. Це кохання неможливе, знизавши плечами, сумом вимовляє він, роблячи кілька кроків у напрямку до найближчої лави. А знаєте, над чим я працював багато років? Я вів проти вас боротьбу, обернувшись до неї, додає він, сідаючи на лаву. Проти мене, перепитує вона, не розуміючи, про що це він. Проти правителя і його жандармів, проти вашого чоловіка і проти ваших друзів. Це з ними ви пов'язані, а не зі мною, пояснює він. Поки вона сідає і вдивляється в нього серйозно, але без подиву. Ви що-небудь чули про Лігу? Про Лігу за свободу? Уточнює вона, дивлячись на нього з деяким переляком, наче відкриваючи нову для себе людину, якої, однак, не боїться. Я її засновник. Не переношу насильства, відвернувшись, шепоче Єва.
Наше, але не їхнє. Я ніколи не цікавилась подібним, вимовляє вона. Це те, що нас і роз'єднує. Завдяки вашим друзям я помер. Якби мені не випав шанс повернутися на землю, завтра вони перерізали би моїх друзів. Ви повернулися завдяки зустрічі зі мною, беручи його за руку, м'яко уточнює вона. Ну зрозуміло, Єво, це так. Але я ненавиджу тих, хто вас оточує. Тон П'єра потроху стає м'якшим. Я їх не вибирала, на вас їхня печатка. Вірте мені, П'єр, у нас немає часу сумніватися одне в одному. П'єр проводить Єву до своєї квартири, а сам відправляється до товаришів, щоб повідомити, що їх зрадили і повстання треба відмінити. У відповідь він ж отримує недовіру і слова про те, що він зрадник. П'єр засмучений повертається до своєї квартирки, де його очікує Єва. Ви бачились з друзями? У мене більше немає друзів. Вони мене вигнали, Єво. Не обертаючись, сумно відгукується він. Чому? На завтра було заплановане повстання проти правителя. Ми збиралися виступити широким фронтом. Я йшов попередити товаришів, що нас заманюють у пастку, і не слід висовуватися, а вони прийняли мене за зрадника. Проте в моменті в квартиру П'єра починає стукати один з революціонерів, який попереджає його, що його товариші хочуть вбити, і зникає. І ось на сходах чуються кроки. Ну ж бо, П'єре, зізнайтеся, ви забажали воскреснути не заради мене, а заради вашого повстання. Тепер же, коли йому не бувати, вам байдуже вмирати чи ні, ви знаєте, що вас йдуть убивати і залишаєтеся. А ви? Чи не заради Люсети повернулися на землю ви? Вона кладе голову на груди П'єру і, помовчавши, шепоче. Можливо. Єва та П'єр прижимаються один до одного в відчайдушному любовному пориві, і через миг кроки зникають. Єва радісно заявляє, що вони перемогли, що їх любов сильніше. Проте П'єра продовжує турбувати повстання. На наступний день П'єр чує звуки військового маршу, який крокує розправитися з заговорщиками. І П'єр вимушено каже, що він повинен бути там, він повинен попередити. Йому вдається переконати Єву. Чи стала б ти мене любити, якби я дозволив розправитися з ними? Ти зробив, що зміг. Ні, не все. Послухай, за півгодини відбудуться збори керівників секцій. Я піду туди, спробую зупинити їх, щоб вони не вирішили. Повернуся до пів на одинадцяту. Ми підемо, Єво, покинемо місто, клянуся тобі. Якщо ти любиш мене, відпусти. Без цього я не зможу більше дивитися на себе в дзеркало. Єва в повному розпачі притискається до нього. Ти повернешся? До пів на одинадцяту. Присягаєшся? Присягаюся. П'єр питає, чи буде вона на місці, коли він повернеться. Вона каже, що піде до сестри. І ось вони розходяться. Єва намагається відкрити очі сестрі на те, ким являється її чоловік. А П'єр, в свою чергу, намагається донести робітникам та товаришам, що повстання треба відмінити, бо їх зрадили.
Лунає звук телефону. Почалося. Група «Північ» атакує префектуру. Усі погляди спрямовуються на П'єра, у якого виривається жест безсилля і відчаю. Руки його опускаються, він, сутулячись, робить кілька кроків у глиб гаража. «П'єр, ми були неправі», – виправдовується Діксон. «Не залишай нас, тільки ти один і можеш щось придумати. Тобі відомо, що вони затівають». П'єр, не відповідаючи, робить кілька кроків під благальними поглядами товаришів. Нарешті, піднявши голову, з гіркою посмішкою запитує: «Котра година?» «двадцять п'ять хвилин одинадцятої», – відповідає Діксон, поравшись із годинником. П'єр напружено розмірковує. «Добре, я залишаюся», нарешті піднявши голову, з величезним зусиллям вимовляє він і одразу ж додає, звертаючись до Діксона: «Хвилинку, мені потрібно зателефонувати». Він прямує до телефонної кабінки, зачиняється в ній, а в цей час у вузькій квартирці за кілька метрів від нього з'являється голова Люсьєна Діржо, який не зводить з нього погляду. «Спробуй зрозуміти мене, Єво», – благає він, – «я не можу кинути товаришів. Так, знаю, у них немає жодного шансу, але я не можу». Електричний годинник над його головою показує десяту годину двадцять дев'ять хвилин. Дві вщент набиті жандармами вантажівки на повній швидкості підлітають до гаража і зупиняються перед ним. Жандарми висаджуються і негайно оточують гараж. «Ні, П'єр, не роби цього, ти мені збрехав, ти кидаєш мене, ти ніколи не любив мене». «Я люблю тебе, Єво», – відповідає П'єр. «Я тебе люблю, але не маю права кинути товаришів у біді». Він не помічає, як Люсьєн Діржо з квартирки старанно цілиться в нього. Заговорщик натискає на спусковий гачок. У телефонній трубці лунає гуркіт пострілу, багаторазово посилений іншими пострілами. Немов убита кулею, Єва ковзає вздовж стіни і падає на підлогу. Одна з куль вщент розносить електричний годинник. Стрілки на ньому показують десять годин тридцять хвилин. Єва та П'єр знову мертві. Не вийшло, цікавиться старий з вісімнадцятого століття. шістсот убитих і поранених, відповідає П'єр. Дві тисячі затриманих. Він киває в бік, звідки чути постріли. Бій усе ще триває. А ви, ви ні? Запитує старий. Ні, відповідає Єва. Ні, ми ні. Бачите, в чому річ? Ставок більше немає. Заново життя не почнеш. І, звичайно, П'єр міг би зробити інший вибір, а саме любов до окремо взятої людини, обравши Єву, як і вона була готова була би зробити цей вибір, можливо, при інших умовах, при більшій волі та саме вибору, а не варіантів соціального детермінізму, який так панує, жертвами і водночас співучасниками якого ми є.